Буду я заправляти газовий балон за на газову заправку. Він у нас з повітрям, тому що новий балон. Випускаємо повністю повітря, повністю відкручуємо вентиль, випускаємо повітря. Зараз це все повітря повністю воно е, вийде. Поїду на заправку, в нього заправлять шість літрів газу, бо на коробці навіть і пишуть шість літрів газу сюди заправляється. Ось, ну, я вам скажу так, що е, кожен газовий балон заправляється не більше, ніж вісімдесят відсотків від свого об'єму. шість літрів газу ми сюди заправимо, далі вентильочок трошки відкрутимо, повітря, виходить, газ опуститься нижче, повітря підніметься вище, яке там залишиться, воно просто вийде і все, і можна буде ним користуватися. От зараз спускаю, зараз поїду зразу і... Ай, нос чухається. Е, і відразу його відправ... е, відразу його заправлю. І буду я тепер з балоном і п'яти, восьмилітровим ось таким за тисячу сто гривень, і п'ятилітровий балон теж мій, уже старий, який прослужив, дай Боже, але хай буде краще їх два штуки в мене. Один буде, щоб їсти готувати, а другим буду собі спокійно грітися. Так що ви теж думайте, думайте, думайте головою, як ви будете готувати їсти, як ви будете обігріватись. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити, плитки класнючі. п'ятсот гривень на одну комфорку, двісті на дві комфорки, ну дуже шикарнючі плитки. Пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти. Генератори від вісьми тисяч гривень. Ліхтарики, відекси, ну просто шикарнющі ліхтарики з гарантією на три роки.